Всім привіт! Це канал Творимо красу. Сьогодні ми продовжуємо в'язати нашу серветочку, і в цьому відео я покажу вам, як в'язати рядочок із стовпчиками і повітряними, а також ми з'єднаємо наші квадратики. Ну, по-перше, скажу, що є різні види з'єднань. Тобто можна, наприклад, просто з'єднати їх ось цими щільними сторонами, да? Ну, особливо, якщо це у вас буде якийсь, наприклад, плечовий одяг, чи, можливо, якась там сумочка, да, чи ще щось. Для серветки я ж обрала більш такий повітряний спосіб з'єднання. Ось такий. Я тут вже два квадратики з'єднала, щоб зараз вам показати і з'єднання в рядочок, і з'єднання в квадратик. Так, почнемо із в'язання останнього ряду для серветки, да, і потім, щоб з'єднуватися стовпчиками і повітряними. Дивіться, коли ви пров'язали всі стовпчики, не пам'ятаю, чи говорила я, чи не говорила, у вас має вийти від кутика, да? Тобто від центрального стовпчика, ось цього третього, до такого ж самого стовпчика, включно 54 стовпчики. Да? І тепер ми будемо в'язати майже все через один стовпчик, тобто розміщувати стовпчики наші таким чином, окрім першого ось з'єднання. Тут ми зробимо наступним чином. Я вже ось перейшла. Дивіться, ми з'єдналися в кінці ряду у останній стовпчик, да, він у нас знаходиться над стовпчиком. Але для початку роботи нам треба перейти до наступного стовпчика, ось таким чином. Тобто, бачите, де ми стоїмо, і звідси ми починаємо роботу. Набираємо 3 повітряні замість першого стовпчика і 3 повітряні, вибачте, 2 повітряні для арки. Робимо накид. І ось тільки в цьому місці ми пропускаємо 2 стовпчики і в третій вже пров'язуємо стовпчик з накидом. Тобто це єдине місце, де ми будемо ось так робити. Всі інші моменти у нас в'яжуться через один стовпчик. Тобто один пропускаю, у наступний в'яжу. Ще раз звертаю увагу, що обов'язково повинна бути тут правильна кількість стовпчиків, тобто, щоб ви все пров'язали так, як я показувала. І ось таким чином ми в'яжемо до кутика.
Зараз я відео зупиняю, тобто запис зупиняю, а ви дов'язуєте до кутика і потім можете знімати з паузи, да? І я покажу, як оформити кутик. Дивіться, я дов'язала майже до кінця, тобто ось цей кутовий стовпчик у мене ось, да, через один від того, де я вже зараз зупинилася. Набираю дві повітряні і в'яжу в цей кутовий стовпчик стовпчик з накидом. Ось так. Тепер я тут набираю 4 повітряні, розвертаюся, да, тобто вже тепер я буду працювати по ось цьому бокові, по цій стороні, і в'яжу в цей же ж самий стовпчик ще один стовпчик з накидом. І тепер знову дві повітряні, стовпчик з накидом. І таким чином я рухаюся ось до цього місця. Тобто це те місце, звідки ми починали роботу. Да? В цьому місці я з'єднаюся, точніше пров'яжу стовпчик, ось цей стовпчик, а потім вже аж ось цей. <laughs> Так, і таким чином, якщо це у вас тільки перший квадратик, ви його обв'язуєте повністю по периметру ось таким чином. Якщо ж це у вас уже не перший квадратик, то можна починати з'єднувати його із наступним квадратом. Так, зараз я показую з'єднання в рядочок, да? Тобто я зараз буду приєднуватися ось таким чином до ось цього квадрата уже готового. Ну, а потім покажу вам ще, як приєднати, з'єднання зробити, да? Щоб, якщо ви захочете, наприклад, скатертину в'язати, щоб тут далі розміщувати елементи. Отже, я зараз розпущу цей кутик, залишу тільки дві повітряні. Так, одна й друга. І в мене лежить в'язання, ось бачите, лицем догори. І буду я їх з'єднувати ось таким чином, тобто спинка до спинки. Так, після того, як я пров'язала дві повітряні на робочому квадраті, я з'єднуюся із кутиком квадрата, який вже готовий. Да? З'єднуюсь, тобто пров'язую в цей куточок стовпчик без накиду. Набираю дві повітряні і йду назад до свого робочого квадрата. Пров'язую сюди ж в цей кутик, да, ще один стовпчик з накидом. І в мене ось є перше з'єднання. Тепер я набираю одну повітряну і знову йду до квадрата, який вже готовий. Ось наша перша арка після кутика. Сюди пров'язую стовпчик без накиду і одну повітряну. Тепер роблю накид і повертаюся до нашого квадрата, над яким ми зараз працюємо. Тут я пропускаю один стовпчик і в наступний в'яжу стовпчик з накидом. Знову одна повітряна, знову йду до квадрата, який вже готовий. Під наступну арку в'яжу стовпчик без накиду, повітряна, повертаюся до квадрата, який в роботі. Пропускаю один стовпчик, у наступний в'яжу стовпчик з накидом. Знову повітряна. <clears throat> Так, і йду до наступної арки на готовому квадраті. Пров'язую під неї стовпчик без накиду, <laughs> повітряна. Роблю накид, повертаюся до робочого квадрата, пропускаю знову стовпчик і в'яжу стовпчик без накиду. Так, тобто в нас виходить ось така доріжечка. Так, і у нас повинно ось таких стовпчиків і повітряних, да, клітиночок маю на увазі, ось цих порожніх, вийти 26. Тобто в нас є кутові, ми їх до уваги не беремо, а всіх інших у нас має вийти 26. Тобто ось таким чином ви з'єднуєтеся до кінця рядочка. Так, зараз я дов'язую своє ось це з'єднання і далі йду просто обв'язуючи стовпчиками і повітряними решту вільних сторін. Потім підключуся, покажу, як приєднати, щоб був квадратик. Так, а коли доходите ось до ось цього ж місця, з якого ми починали роботу над цим рядом, да, не забувайте, що тут ми пропускаємо два стовпчики. Да? Тобто не один, а два. Не забувайте, будь ласка. Так, і дійшла я до кутика. Тут хочу нагадати, що ми в'яжемо кутик з двох повітряних в тому випадку, так, якщо ви з'єднуєтеся, і приєднуємо його ж до кутика, в якому у нас було 5 повітряних. Приєднали стовпчиком без накиду, знову дві повітряні і повертаємося знову у кутик. Ось так. І далі пішли в'язати. Далі пішли в'язати по периметру. Так, отже, я дов'язала, доз'єднувала усе, що мені треба було. Тепер буду з'єднувати те, що мені поки що не треба, або точніше взагалі не треба, але може комусь знадобиться, хто захоче в'язати чи скатертину, чи щось інше з тих квадратів і з'єднуватиметься таким самим способом. Да?
Так, ось мій квадратик ще один, який я буду ось так приєднувати, в принципі, да? Але поки що вам покажу, а потім розпущу. Так, тобто в мене зв'язана ось перша сторона, яка починається із середини. І я дійшла до кутика, пров'язавши дві повітряні. Знову ж таки, розміщую квадрати спинкою до спинки і починаю робити все те ж саме, що ми робили. Тобто після двох повітряних в куточку з'єднуюся стовпчиком без накиду, знову дві повітряні і в'яжу в куточок ще один стовпчик з накидом, одна повітряна на цьому квадраті з'єднуюся з аркою, одна повітряна, тут в'яжу стовпчик з накидом, пропустивши один стовпчик, і так зараз в'язатиму до наступного кутика. Так, дивіться, я дов'язала вже до кутика, до ось цього перехрестя, скажімо так, да? І тепер буду робити наступне. Пров'язую, ось уже в мене пров'язаний стовпчик в кутик. Тепер в'яжу дві повітряні, да? І з'єднуюся з ось цим перехрестям від попередніх наших з'єднань. Дві повітряні і йду до кутика знову, да, щоб пров'язати ще один стовпчик з накидом. Тепер у мене буде далі все так, як і було. Так, і в нас виходить ось таке з'єднання. Коли ви будете приєднувати ще один квадрат, ви зробите все те ж саме і з'єднаєтеся за ось це з'єднання вже, да? Тобто, щоб не було там порожнього місця. Ось такий мій варіант з'єднання. Звісно, я не говорю, що це останній варіант і більш ніяких бути не може, але я пропоную вам ось такий. Так, зараз все-все розпущу, <laughs> приєднаю, куди мені треба, і зв'яжу ще один квадратик, тобто моя доріжка буде складатися із 5 квадратиків, і потім приступимо до обв'язки. Тобто чекаю вас уже в наступній частині, щоб в'язати обв'язочку. Нагадаю тільки ще раз, що уважно рахуйте. Да, ось тут має бути 54 стовпчики з одним накидом, а клітиночок, окрім кутиків, має бути 26. Тобто дуже-дуже уважно рахуйте. Якщо у вас не зійшлася кількість ось цих порожніх клітиночок, значить ви десь щось загубили у стовпчиках. Ну і тут же, звісно, не забувайте, що треба, де воно тут у нас, тут ось видно краще, що треба тут ось пров'язати через два стовпчики. Да?
Ну і невеличкий лайфхак, щоб потім мені не писали, я заплуталася або ще щось. Навіть якщо у вас десь щось не сходиться, пров'яжіть таким чином якось тут, да? Або два стовпчики пропустіть, або навпаки десь доженіть, але у вас має бути 26 порожніх клітиночок, окрім кутиків. Так, все, прощаюся до наступного відео.